Доброго ранку! З вами Юрко Крітенко, і це прогноз погоди на найближчу добу. Отже, на півночі на нас чекає хмарна і дощова погода з денною температурою повітря одинадцять-тринадцять градусів вище нуля. У східних областях буде вогко, часом йтиме дощ. Температура повітря в день сягне позначки плюс шістнадцять градусів. Спонсор програми – торгівельна марка «Шедевр». Протруйник «Шедевр» – лише одна обробка картоплі перед посадкою і надалі ніякого клопоту з колорадським жуком, іншими шкідниками та хворобами. На півдні похмуро, сильних опадів не очікується, подекуди можливий короткочасний дощ. Стовпчик термометра коливатиметься в межах тринадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. У західній частині встановиться мінливо хмарна погода. В Карпатах прогнозують невеликий мокрий сніг із дощем. Стовпчик термометра покаже одинадцять-тринадцять градусів. У центрі країни будуть помірні дванадцять-чотирнадцять градусів. Опади не оминуть і цього регіону, тож тут час від часу дощитиме. Київ перебуватиме в полоні хмар та невеликих дощів. Стовпчик термометра максимально підніметься до плюс одинадцяти градусів. Наступної доби погодна ситуація залишатиметься по квітневому мінливою. Місцями дощитиме, місцями буде сонячно, а подекуди небо затягнуть хмари. На цьому я прощаюся з вами. Якщо ви хочете уточнити прогноз погоди, заходьте на сайт погода точка Т С Н точка ю а. Бажаю вам легкого робочого тижня. На все добре!